Всім привіт, друзі! Я, з вами я, KisilAstro. І сьогодні я з, з- до в деревні номер дев'ятнадцять. Та й зараз знаходжусь. І тут там зараз двері відкрию. Ой, рай поламав. Зараз секундочку. Так, тільки заберу. Все. І сьогодні я вам покажу дуже цікавий, дуже цікавий мод, де можна своїм лицем. Ну, цей мод я не можу скинути вам. Я просто вам покажу, можете ви його, можете ви знайдете його. Тиснемо еф дванадцять і у нас появляється ця штука. Тут там можна ким хочеш ставати, дивіться. М'ячом. Мис. Від меда. Так, зараз прогрузимо. Все. Тепер ми тиснемо сюди. І ми можемо тако настроїти. Зараз я малого зроблю. Так, давайте. Що таке треба на мінімум. Так, і останнє оце. Все, малий, тільки не треба останній стрик. Оцю штуку. Все. Тепер я, бачите, малий. Одо. Тепер я можу пригати, скакати. Ти. І все інше робити. Мега крутий мод тільки для П К minecraft. Ну, давайте зараз покажу вам мою деревню. Тут а, в нас кладбище. Є... Ой, лаги чуть-чуть. Тут у нас є лакі блок. Отут. Свиня. Давайте двері відкриємо. Тут у нас нічого. А тут у нас що? О, два сундука. Що там, ну?
А що другому? Угу. Ще є така штука, тиснем одну цікавеньку кнопочку, і я можу стати жителем, дивіться. І робимо себе жителем. Так, раз, два, три. А тепер я житель. А яке я все виглядаю? <laughs> Житель, ти що? Ноги провалив. Житель застряг правильно в дереві. Коротше, давайте зараз заново на себе. Ну. Так, давай. О, все, є. Тепер я є я. Тут ще в моїй деревні є ось така штучка. Давайте війдемо. Ого! А це ще хто такой? Чекай, ну. А, чекай. Е, чекай. А чого я не можу? А, точно, Бахмода. Нас, ті, ми тільки, ми два блока. І, і ще є далеко. Ондо, друзі. Он, он там ово є. Давайте побігли туди. Знаєте, що я хочу сказати? Ну, давайте зараз добіжимо сюди. Ей, вип'ємо ще, ну, дзеркало. Дивіться, який тут будинок. А ну, портал пуска. Так, давайте її візьмемо. І зараз я зараз тут. І отут. Ми маємо тепехатись. А, а як назад? То... А як назад, ну? Ні, це ні, це не назад. А як назад що справить? Ні. А що зробити? Отак. І отак. А тепер пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Так. Тут і по. Так, як я виглядаю? Оце я да. Так, тільки як? Друзі, напишіть, як з портал пуски забрати портали? На яку кнопку?
Я не знаю, на яку кнопку натискати. Може, цю? Ні. А яка кнопка? Давайте якусь зараз натиснемо. Я не знаю цей мод. Ой-ой. Навіть. Ого. Це, знаєте що, я не можу портал. Ну, як буде, коротше. Друзі, напишіть, на яку кнопку портал, портал пуска забирає. Ну, портали забираються. А тепер біжимо туди. Зараз. Біжим, біжим, біжим. О, здравствуйте. Чекай, ну. Ми що, один... Чекай, ну ми... А, він тік. Чекайте, я хочу поміряти, це ми одного росту, чи ні? Та, ми одного росту. Він зомбі. На. Давайте зараз пробіжимось тут. Подивимось, що в нас тут. У нас тут є от така штука. І таке дерево. О, ви вже бачите, які ефекти. Не поняв, а це що за... А я її не бачив. Якийсь будинок там. Давайте побіжимо, подивимось. Так, якийсь будинок є. Так, ні. А що це за будинок такий? Червона двері. А що це таке? Ліжко. Якесь. Знаєте, знаєте що, друзі, знаєте, яка у мене миска зараз виглядає? Я не тако граю, а її повернув та й граю. Бо, в мене, бо я граю зараз на Android устройстві, ну, на Android. Зараз граю. Та й в мене там така, я підключив мишку і клавіатуру, ну, геймерську. Потім я показую, яке в мене управління, ви будете просто в афігі. Ну знову. Так, давайте зараз подождемо, коли про... О, ну нарешті прогрузило. Знаєте що? І ви зараз думаєте і кажете: як ти? Як ти загрузив цей minecraft? А я, знаєте що, друзі, я закачав в, в Google, ну, в Google Store, ну, в Google це Minecraft Launcher для телефонів, та й там дуже легко завантажити моди і скін.
Хочете, я про нього зніму. Ну, і ви теж закачаєте. І покажу, як моди. Тільки за сто лайків я зніму. На любому відео, що набереться сто лайків, я зніму, як закачати цей Minecraft Launcher. Це в мене зараз стоїть зборка компота. Дуже багато. Друзі, в мене ще є два канали, KisilAstro, ну, без minecraft і все, все Кролик Кавун. Підпишіться на теж. Так, давайте я покажу свій будинок. Так, тільки давайте зараз збільшимось. F, F дванадцять. А тепер ми це виключаємо, бо воно мега буде мішати. Що ви сядете кудись. Так, а тепер що сотку. Так, сто. сто. Ого, який я. Так, руки. сто і сто. Тепер ноги. Я великий, у мене ноги манюні. Так, все є. А тепер входимо. Тут у мене є кухня міні. Та й місце, ну, місце для знім... Ну, що я знімав відео. Відео все знімав. Тако. Так, все. Давайте зараз поспимо быстренько. Так, спим, спимо, спимо. Быстро. Все, ми поспали. Знаєте що? У мене ще отут ноутбук. Ондо. До ноутбук. Знаєте що, друзі, підкажіть ще кнопку приближення, будь ласка. Або який, або мод. Я не знаю, чи це кнопка, це мод. Потім я буду зака... Ну, це зборка поки що. Я потім буду закачувати моди на один точка сім точка десять. Це.
Хочу сказати. Я своє стуло зламав. Нічого страшного. Зараз візьму і поставлю. Так. Все поставив. Так, давайте ці заберемо быстро. Так, все. Ну все, друзі, давайте прощатись. З вами я був KisilAstro і всім пока!